війшов у атмосферу. Запускайте роботів! Ой! Щось. Це просто причудово. Я блискучий. Мій улюблений колір а Це мій молодший брат. Ти не вміла версія роботоохоронця типу Роуз. А не мій брат. Це англійською. Ця модель показує, що аномалія це тип кротовини. Дай вгадаю. Імперія зла посилає кайдзю через портали, щоб знищити місцеве населення, щоб загарбати ресурси планети. А це вже доволі цікаво. Це катастрофа. Наші бойові роботи б'ються. цю шоста година. Неможливо, Мої датчики... А тепер неповноцінний лозера. Удар грудьми!